Друзі, вітаю! Смажена ніжна та соковита печінка із картопляним пюре неймовірно смачно, просто та доступно. Якщо ви приготуєте смажену печінку саме так, впевнена, що її будуть їсти навіть усі ті, хто її не любив раніше. В її приготуванні немає нічого складного, але є нюанси. Якщо хочете, щоб печінка була ніжною та соковитою, тоді це відео саме для вас. Сьогодні готую печінку свину. Розріжу її навпіл. Зверху неї є тоненька плівка. Якщо печінка теляча, тоді її обов'язково потрібно зняти. У свинячої печінки ця плівка не знімається, бо вона достатньо тонка. Обов'язково зрізаю усе зайве і нарізаю на порційні шматки. Важливо, щоб ці шматки не були занадто тонкими, тому що потім вони будуть сухими після смаження. Також шматки не мають бути більше 2 см, тому що печінка швидко смажиться і швидко пригорає. І є ризик того, що всередині вона не просмажиться, а зовні пригорить. Отже, ідеальна товщина шматків – це 1 см, плюс-мінус 3-4 мм. При бажанні, щоб легше було нарізати, можна попередньо підморозити. Нарізану печінку складаю у глибоку ємкість. І увага! Цей етап не настільки критично вплине на результат, можна обійтись без нього, якщо ви спішите і потрібно швидко приготувати їжу. Але завдяки простим маніпуляціям зробить печінку більш ніжнішою та смачнішою. Тому додаю 1 чайну ложку цукру, цукор зробить печінку м'якшою, та 100-150 мл молока. І залишаю в такому вигляді мінімум на 30 хвилин, бажано на 1 годину. Пройшло 40 хвилин. Зливаю зайву вологу і додатково на паперовий рушник розкладаю та промокну трохи зверху. Важливим моментом є те, що до смаження печінку не солимо, так як сіль витягує вологу і печінка не буде соковитою, тому смажу без солі. Для цього у лоток склянка борошна, закидаю одразу першу порцію шматочків печінки, які помістяться на пательні. Закриваю кришкою і усе. Дістаю запанірований кожен шматок, смажу на олії.
Пательня розігріта, вогонь має бути увесь час середнім. Якщо вогонь буде у вас максимальний, тоді ззовні утвориться швидко кірочка і печінка стане сухою. Довго смажити теж не потрібно, вона має стати ледь рум'яною з кожного боку. Як тільки виступає на поверхні кров, перевертаю. Смажу з кожного боку приблизно 2-3 хвилини, не більше. Повністю до готовності печінка не має бути просмажена, тому що вона тоді стане сухою. Тому одразу її знімаю і відставляю в сторону. Після кожної порції на пательні залишається мука, тому більше двох порцій я не смажу. Обов'язково мию пательню і далі продовжую смажити тоді. Ось цих два шматочки майже пересмажила, але нічого. А ось такі шматки – це ідеально посмажені. Поки печінка відпочиває, нарізаю 2-3 цибулини повздовж. Пательня помита, чиста, олія розігріта, смажу цибулю. Як тільки вона стала прозорою, одразу солю за смаком. І обов'язково для аромату трохи чорного свіжемеленого перцю. Вона не має бути рум'яною, а м'якою і прозорою. Так буде смачніше та ніжніша готова страва. Далі усе разом потрібно протушити на мінімальному вогні 2-3 хвилини, щоб печінка пройшла парою, просолилась та поєдналась із цибулею. На дно каструлі обов'язково вливаю приблизно 100-150 мл води. І в каструлю викладаю злегка обсмажену печінку шарами. Кожен шар присолюю невеликою кількістю солі та присипаю ароматною цибулею. Одразу накриваю кришкою, вогонь максимальний, і як тільки закипить, вогонь самий мінімальний. І доготовлюю під закритою кришкою 2-3 хвилини, максимум 4. Потім вимикаю і залишаю відпочивати на 15-20 хвилин. За цей час 1-2 рази перемішую, щоб печінка пропарювалась. Довше не готуйте, бо буде як гумова підошва від взуття. Хіба ж не краса? Проста корисна їжа, доступні продукти, неймовірно смакує із пюре, ніжна та соковита печінка із цибулею. Обов'язково приготуйте саме за цим рецептом. Надіюсь, що відео було для вас цікавим. Якщо це так, не забувайте залишати відгуки та коментарі. А я усім бажаю смачно їсти, бути здоровими, усім пока, до нових цікавих відео.